Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Дуже багато запитів стосовно того, щоб подивитися, якою буде зима, да, для України. Ну, плюс, звісно, з точки зору ударів по енергетиці і так далі, тому що зрозуміло, що ну, вони не припиняться, будуть бити і так далі. І от подивитися в рамках цього дуже багато питань, чи буде так, як на початку війни, да, там двадцять другий двадцять третій рік, оце все. Давайте. Такі зими, що буде дуже ускладнена історія. Актуально, на мій, на мій погляд, питання, тому давайте взагалі от з цього моменту спочатку якось сигніфікуємо взагалі, якою буде ця зима двадцять п'ять двадцять шість, а потім детальніше. Ставте вподобайки, будь ласка, це важливо для просування каналу. Підписуйтесь. І ми поїхали, напевно. Так. Загальну характеристику. Ну, будуть бити. Лицар мечів на дні, це очевидно. Ну, давайте, по-перше, суперкатастрофічних карт на загальну характеристику не випало. Вже, вже добре. Не випало прям великої катастрофи. Будуть бить, будуть бить. Сімка жезлів, чи буде щось відбиватися, в сенсі якимсь чином захищатися? Так, буде. Карта не сама сильна з точки зору захисту, відбиття і так далі, але вона хоча б існує, дякуємо на цьому. Е- Згідно четвірки монет можу сказати, що певні проблеми очікуються в конкретних місцях, ну, тобто не взагалі, не по всій Україні, але певні конкретні місця. Ми ще подивимось це окремо, наскільки глобально. Я так дивлюсь, туз кубків тут двояко можна трактувати. По-перше, наприклад, це проблеми в тих окремих місцях, що біля води розташовані, містах, місцях. А з іншого боку, це те, що в нас же ж електростанції, як вони розташовані деякі, ну от, біля води, з водою все пов'язано, ГЕСи і так далі. І, можливо, тут мається на увазі, що сюди будуть лупити. Але, знову ж таки, нема критичних поки що карт. Ну, таких, щоб можна було сказати, зруйновано вщент, або прям те, що неможливо відновити в певний там короткий час. От таких от, по правді, карт я тут поки не бачу взагалі. Не бачу критичних.
Якщо брати от ситуацію взагалом, поки жорстких карт не впало, і слава Богу. Давайте конкретніше з цього моменту, трохи конкретніше. Якою взагалі буде для початку, давайте, ця зима в Україні? От, от з одного боку можна сказати, що холодно, а з іншого боку багато води. Ем, я розумію, що можна сказати сніг, ні, не в цьому сенсі. Виглядає так, ніби може бути довгий час холодно, а потім якесь різке потепління, коли ем, перетворюється все на воду, а потім воно замерзає, гололід. Ну, теплою вона прям супертеплою вона не виглядає, як минуло. Вона повинна бути якось жорсткішою. Але, знову ж таки, суперкритичних карт не випало. Окремі, знову ж таки, окремі ділянки, прям підкреслено, що там можуть бути проблеми, але це ділянки близькі до, е, можна сказати, що або до фронту, або де постійно гатять. Отам стопроцентово ну, будуть проблеми більш глибші, тому що воно спеціально буде створюватися на постійній основі, там як блекаути і так далі. Воно і падає так, що там, де легко добити тузом жезлів, там буде постійно по дияволу робитися страшний суд. Ну, звісно, що, що, що штучно. Ми зараз виходимо з чого, і взагалі всі, коли питали, виходить з чого? З того, що йде, йдуть масовані наліти шахедів, удари ракетні, і чи торкнеться оця масова проблема всієї країни? От прям, прям великої такої дупи я не бачу для всієї, але от там, де є можливість не просто е, там, підняти вгору літаки, випустити вісімсот шахедів, а там, де є шанс постійно бити, там будуть постійно бити. Не розраховуйте на якесь полегшення, ні. Там будуть спеціально створювати е, дуже складні умови, тож майте це на увазі. Де легко добити, Легко. Зараз це де? Це Херсон, звісно, це, ну, прикордоння, це понятно. Запоріжжя зараз добивають, Дніпро зараз добивають. Да? Я кого не назвала, не треба писати в коментарях, типу, що нас не сказали. Це ж не мова про те, що я применшую ваші проблеми. Ні, це просто те, що йде одразу там з пам'яті і так далі. От все, де близько, де легко добити, ну, не знаю, банально кабом, градом, іскандером, але в сенсі, що не через пів країни, а отак, то там будуть проблеми. Вони повинні бути, тому що їх будуть постійно штучно створювати, постійно будуть винищувати місцеву інфраструктуру. І якщо поки що, я ще раз зараз складу ще, але що хочу сказати, якщо узагалі це виглядає як ситуація, котру, ну, котра не страшніше за там початкові роки, а така приблизно, як там в минулому році трохи жорсткіше для всієї України, випадає, що ну, будуть лагодити, відновлювати, це все зрозуміло. То ось оці ділянки окремі будуть мати проблеми. От реально, тому що вже є такий план, що якщо не прокатить у загальному, то ми будемо бити по там, де буде легко добити. І там будемо це робити постійно. Отакі думки там. І з цим треба з цього боку щось робити вже там місцевій владі. Е, я не знаю, вже багато обговорювалось з точки зору постановки якихось захистів на це і так далі, але поки окрім розграблення, вибачте, нічого не вбачається. Там не перенесення кудись під землю, нічого, просто, ну, коротше, не мені вам розповідати, ви прекрасно все знаєте. От там от виглядає як проблема. Узагалі тепер, трошки узагальнено. Ну, по-перше, буде якась допомога. Допомога за домовленістю, я так розумію, від партнерів. Е, можливо, щоб швидше, можливо, це момент захисту. Тут також це можна прочитати по картах. Але також, можливо, це якась ресурсна допомога з, з певного більш швидкого відновлення е, того, що може трапитися е, з електрикою. В частності, я тут про електрику запитала.
Чесно, от чесно, ну не падає мені якихось суперкритичних карт зараз. От <clears throat> вже ж не перше питання ставлю, по-різному ставлю питання, в різні там куточки намагаюсь дивитися. Суперкритичних карт не упало, незважаючи на те, як це нагнітається. Чи будуть блекаути? Ну так. Ну так вони вже є. Ну це дивне питання, що, знаєте, якщо вони вже є, маломальська логіка підказує, що вони і далі будуть. Тому що, ну, знову ж таки, ми захищені, все буде добре, а світла нема. От. Такого не буде, що прям все буде в шоколаді. Але критично не бачу. Тільки от деякі ділянки виглядають насправді проблемними. І просто чисто з трактування карти нанесення ударів я роблю висновок, що там удар повинен наноситись зручно. Ну, там деякі карти були. Тому я думаю, що це тема от наближення до, до фронту, до їх кордонів, там, де зручно швидко ударити. Тому що узагалом, узагалі, масової, жорсткої проблеми, як там той двадцять другий двадцять третій рік зими, не бачу. Але й лайтовенько так теж воно не виглядає, як було. Трохи гірше, скажімо так, буде з цим історія. Але знову ж таки, ресурс дають, певний захист намагаються організувати. Не скажу, що супер, карта не дуже сильна захисна, ще раз. Бісить трошки, да. Але він хоч якийсь дає. Я ще докладу. Там ще паралельно з цим всім можуть бути от продовження оцих всіх розмов про умовні переговори, і воно теж певною мірою буде впливати на удари. Поки що не розумію, як, не хочу так глибоко в дебрі лізти, тому що тут велика тема під, піддергується. Можу на окремому розкладі, якщо захочете якось подивитися. Тут розмови-перемови, вони теж впливають на окремі моменти нанесення ударів. Можливо, на змінення цілі, цілей, ну таке. Тому що, незважаючи на те, що виглядає так, і заяви, що виглядає так, що ніяких перемовин там не ведеться, чи ще щось таке, це неправда, це не зовсім правда. Ведеться кулуарно, я вже вам про це сто п'ятдесят разів казала, і воно так і йде. От. Правда, туди лізти – це окрема тема. От, да, кстати, ви мені нагадали в розкладі на цей місяць, що я вам три поради від карт не дала. Вибачте, я тупо забула. Я забула про це, правда. Там я і захворіла, і закінчувала зі стоматологією, і так далі. Давайте зараз я це зроблю. Що ми можемо пофіналити про зиму? Про зиму, до порад. Критичного, глобально критичного, я на даний момент не бачу. Мені не подобається там от небезпека споруд, пов'язаних з водою.
Або окремі міста, місця біля води з точки зору небезпек і складнощів цієї зими. Але узагалом по країні катастрофи не бачу. Деякі ділянки будуть мати проблеми. Да. Більші проблеми, ніж там день без світла. Більші, скоріш за все. Це треба розуміти, до цього, якщо що, треба готуватися. Давайте тепер по порадах. Да. Якщо ви хочете підтримати цей канал, ви можете, як ви знаєте, вже стати спонсором каналу. І не просто так. Ні. Е, спонсори каналу мають власні плюшки. Ну, не просто ж так, правда? З найнижчого рівня спонсорства, там, здається, тридцять п'ять гривень в місяць, у вас є доступ до рунних ставів на всіляку потребу, починаючи від того, щоб завагітніти, закінчуючи хворобами тварини, отримання грошей. Ну, коли воно треба, ви розумієте. Такі ситуації бувають, тим більше в наш час. З відеопоясненнями, як працювати з рунами, звісно. Але якщо у вас є питання, у всіх спонсорів є спільний телеграм-чат, де можна спілкуватися, де ви отримаєте пораду, підказку, як що робити, як оговорювати певні стави. Все це там є. Окрім того, у спонсорів в телеграм-чаті є окремі гілки астрологія і нумерологія, де працюють фахівці, котрі вам можуть багато чого розказати по вашому життю, життю ваших дітей, підказати щось, що робити, куди направлятися, чи варто щось робити, чи не варто щось робити. Отаке от. Спонсори можуть залишити в коментарі під цьому, цим відео, ну, що, що у нас там взагалі твориться. Можете трошки описати, якщо буде на то ваше бажання, звісно. У нас там, правда, цікаво. З рівня спонсорства «Повелителька темряви» я вже давала більш такі складні історії, ритуальна, заговорні елементи, такі там на зміну долі, знову ж таки, на скидання ваги, таке там було. Тож, якщо вам цікаво, будь ласка, я посилання на те, як стати спонсором, залишу в описі під відео. А, ну да, і звісно, що я, як і раніше, зараз продаю оберіги. Коли маю змогу, наприклад, я от на цьому тижні я хворіла, я нічого нікому не продавала, тому що якщо вам не відповіла, то не ви одні. Просто поки я хворіла, ну реально немає змоги. Але да, взагалі продаю оберіги, дам знову ж таки посилання в описі під відео на інстаграм-сторінку, можете зайти, ознайомитись, що, для чого, там, які проблеми воно вирішує. І от, якщо буде бажання, написати мені. Але я відповідаю повільно, тому що відповідаю зараз раз на тиждень. Ну, в сенсі, продаю раз на тиждень. <clears throat> Отак от. Давайте далі. По порадах. По порадах на цей місяць вже не зовсім поч... <laughs> Годинник зняла. Е, але давайте це буде діяти от до десятого числа наступного місяця, включно ця порада. <clears throat> До одинадцятого.
Давайте, що там по порадах на сьогодні, на сьогодні, на найближчий місяць? Угу. Дивіться, хто зараз в прямому сенсі воює за великі гроші, ну, тут туз монет, наче для в сприйнятті цієї людини це великі гроші. Тому що, ну, там для кожного по-різному, але в сприйнятті цієї людини, цієї людини великі гроші. Ви прям воюєте чомусь за них. Повинен статися переломний момент, де ви вийдете переможцем. Але все одно прям все отримати, що хотіли, ви не зможете, але більшу частину, процентів вісімдесят, так. Просто вийдете яки-, якимось побитим з цієї війни. Тому, якщо стояло питання, чи продовжувати цю боротьбу, да, продовжуйте. Обов'язково продовжуйте. Тому що є карта переможця. Наступна порада. Дивіться, в кого є прямо от зараз на цей момент і до наступного місяця пропозиція дороги з тим, що щось заробити, не їдьте, нічого не заробите, тільки в мінуси підете. Нічого доброго в цій дорозі конкретно зараз немає. Є пропозиція, скоріш за все, пропозиція надійшла від жінки. Як просто у кожного своя ситуація, тому зважайте, для кого підходить цей прогноз, це, ця порада. Пропозиція від жінки, типу, що ти сидиш на місці, поїхали там гроші. Нема там грошей. Пусте для вас то буде зараз, конкретно, якщо ми розглядаємо цю ситуацію. Я б не їхала. Не треба. Нічого путнього. М-м. Ще по порадах. Е, окремий момент для тих жінок, котрі постійно конфліктують чомусь через чоловіка з іншою жінкою, Е, і черговий раз цей конфлікт дійшов до точки кипіння. В мене просто питання разом з порадою. А якого біса постійно ви просто входите в цю колію, типу ми помирилися, а потім знову посварилися? Покиньте цю всю вже історію, відмін... ну, закенселіть ви ту людину. Не буде мати воно толку, розумієте? Приклад, якщо ви з вашою мамою, наприклад, постійно сваритесь через, ну, будь-якого чоловіка, тут вже неважливо, необхідно підкреслити, от, то немає сенсу миритися тут. Це просто буде знову зруйнований настрій, зруйновані стосунки, хоч знову потім ви помиритесь і знову вже посваритесь. Ви вже оберіть щось. Порада така. Ви або розходьтеся повністю з будь-ким, обирайте самі. Тут немає когось прям, тому що порада широка, тому нема когось, кого конкретно залишити при собі. Але я думаю, ви зрозумієте, з ким ви постійно сваритесь. Немає сенсу тут примирятися. Воно все одно випливе в те саме. Сподіваюсь, вам це допоможе. Абсолютно безсенсова історія. Ви втрачаєте нервові клітини і власне життя на те, щоб е, помиритися з людиною, з котрою ви знову потім ви зрозуміли. І так буде постійно. Це замкнутий круг. Тож майте це на увазі. Ось. Сподіваюсь, це стане комусь у нагоді, в пригоді і так далі. А я на цьому все. По зимі ми подивилися. Не так все прям жорстко, як воно зараз виглядає. Хоча, чесно скажу, мені самі не подобається. Але критичних карт, жорстких прижорстких, взагалі не випало, і мене це дуже радує. А ви вже підготували там EcoFlow якісь, павербанки і так далі? Пишіть в коментарях. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.